А чи знали ви, що герої нашого улюбленого мультика дитинства Чіп і Дейл поспішають на допомогу насправді звуть по-іншому, ну окрім двох бурундуків? Імена Чіпа і Дейла з'явилися завдяки прізвищу знаменитого меблевого майстра 18 століття Томаса Чиппендейла. А ось Гаєчку в оригіналі звуть Гаджет Хакренч, що перекладається приблизно як гаджет, який викручує гайки. Вусату австралійську мишу, відому нам як Рокфор, звуть Монті або Монтерей Джек за назвою популярного в США сорту сиру. Вжик по-справжньому звуть Зіпер, а Товстопузий просто Товстий кіт. До речі, до того як парочка бурундуків отримала свій власний мультсеріал, Чіп і Дейл майже не носили одягу. Але потім творці нарядили Чіпа в льотну куртку і креслатого капелюха, як у легендарного героя пригодницьких фільмів Індіани Джонса, а Дейла в гавайську сорочку детектива Магнума з одноіменного серіалу 80-х.